Сьогодні з восьмої години ранку почались вибори президента України. За ніч повідомлень до поліції Житомирщини не надходило про ті чи інші порушення, а вже починаючи з восьмої ранку почали надходити різного роду порушення виборчого процесу. На сьогодні, на дванадцяту годину, вже зареєстровано тринадцять повідомлень про ті чи інші порушення. Вони як незначні, так вже є і одне, скажімо так, яке тягне на кримінальну відповідальність. От тільки що надійшло повідомлення про те, що в Малині, в Малинському районі на виборчій дільниці було виявлено прізвище людини, яка померла, і мало того, що прізвище було внесено до списків виборців, за неї вже і проголосували. Тобто це грубе порушення, яке тягне кримінальну відповідальність посадовим особам, які надали ці дані, від одного до трьох років. Це стаття сто п'ятдесят восьма Кримінального кодексу України. Решта порушень, вони не такі значні. Це як і в деяких районах ще на плакатах є агітація за того чи іншого кандидата, і <clears throat> ні комунальне підприємства, ні представники тих чи інших політичних партій не забезпечили виконання законів України щодо зняття агітаційних матеріалів. Є порушення такого плану, як одна людина у нас в області демонстративно виявила свою, як кажуть, відношення до цих виборів, вона отримала свій бюлетень і порвала його, таким чином висловивши свою позицію. Це не є кримінальна відповідальність, це просто позиція людини, але це є порушення виборчого законодавства. Є випадки, одна бабця, чи свідомо, чи несвідомо, хотіла вийти з дільниці з бюлетнем. Її також зупинили, повернули обратно, і цей факт також зафіксований. Є інформація про те, що всі чули, в Коростені дільниця відкрилась раніше восьмої години, і деякі люди вже проголосували до восьмої години, нібито за рішенням виборчої комісії вони проголосували за таке рішення. Це також цей факт зафіксований, і тому вся ця інформація буде перевірятись і буде надаватись відповідна юридична оцінка цього моменту.
Вже також звертаються до мене в засобах масової інформації через соцмережі представники громад про те, що деякі представники, скажімо так, влади демонстративно виставляють свої бюлетені для голосування, що вони проголосували. Зараз ми також будемо перевіряти цю інформацію, тому що якщо там немає конкретної, скажімо, позначки, за якого кандидата вони проголосували, це відповідно одне. Якщо там є в цих фотоматеріалах, де вони виставили свої фото, відкрита інформація, за кого з кандидатів вони безпосередньо проголосували, це вже буде та чи інша відповідальність посадових осіб. Крім цього, паралельно йдуть повідомлення від громадської організації «Опора». Цих повідомлень ще більше, ніж до нас зареєстровано в єдиний облік. Чому? Тому що вони оперативно збрасують інформацію через соцмережі. Ми на їхньому сайті все це перевіряємо, реєструємо. Зараз одне з масових, дуже таке великій кількості населених пунктах маленьких, там, де виборців дуже мало, виборча комісія знає всіх по обличчям, і вони дають можливість місцевим мешканцям голосувати без паспорта.